Наші давні предки, слов'яни, робили все по-іншому. Вони носили інший одяг, жили за іншими правилами, мали іншу мову. Але вони ще не знали, що таке християнство, та мали десятки власних богів. Усім привіт! Мене звати Софія Гринів. Сьогодні я вам розповім усе про слов'янських богів, про яких варто знати. А було все так. Наші предки були язичниками та вірили в цілий пантеон богів. Тобто вони мали велику групу божеств, де кожен бог відповідав за щось своє. Наприклад, за небо і грозу, за врожай, за воїнів і навіть за дощ, музикантів і хвороби. А віра у людей була настільки сильною, що символи цих богів зображали скрізь як обереги. Ось ідеш ти вулицею і знаєш, що ті люди вірять у Перуна, а ці поклоняються Ладі. До речі, були не лише добрі боги, які допомагали людям. Слов'яни також вірили в злих богів. Слов'яни поклонялися природі, і це було важливою частиною їхнього життя. Якщо траплялася якась біда, то вони вважали, що на них розсердились боги. А якщо ставалося щось гарне, наприклад, щедрий врожай, то вони вважали, що боги посилають людям дар. Цих злих божеств боялися. Найвідомішими з них були Чорнобог, утілення усього зла на світі, та його дружина Мара. Якщо Чорнобог викликав настання ночі, відповідав за все зло, то Мара – це богиня зла, страшних сновидінь та володарка підземного світу. Чорнобога вважали й егоїстичним. Він постійно робив негаразди людям разом зі своєю коханою. Але злих богів було значно менше, ніж добрих. Найголовніший серед добрих богів був Перун. Володар блискавок, дощу та грому. Слов'яни вірили, що опіку від Перуна можуть отримати ті люди, які пов'язані з числом 9. Тобто, якщо мандрівники вирушали в дорогу на 9 днів, тижнів, чи в сім'ї було 9 дітей, таким людям щастило. А ще одним з важливих слов'янських богів вважали Білобога. Він був головним ворогом Чорнобога, тодішнього бога зла. Білобог, як той добрий супермен, завжди міг вийти з будь-якої ситуації та допомогти людям. От одного разу Чорнобог прокляв його так, щоб той міг їсти лише бджіл, та Білобог не розгубився і зробив їх солодкими та смачними, тобто перетворив на мед. А ви любите тварин? Тоді вам точно сподобається наступний бог, якого звали Велес.
Саме він показав людям, що тварини потрібні у господарстві. До речі, у вільний час Велес любив грати на сопілці. Серед усіх цих богів-чоловіків також була богиня, дружина Перуна, Лада, покровителька шлюбу та домашнього вогнища. Її також вважали богинею краси і веселощів. Завдяки їй ми маємо слово «ладити», що означає жити у світі та ладний, тобто гарний, здоровий, статний. Слов'яни вірили в існування багатьох богів, але не всі були для них однаковими. Тому про всіх слов'янських богів я вам, на жаль, сьогодні не розповім. Але головних ви вже знаєте. Нагадую, що це була Софія Гринів. Па-па!